Колишній легендарний бомбардир збірної Нідерландів Робін Ван Персі працюватиме з Феєнордом. На своєму офіційному сайті роттердамці оголосили про призначення 41-річного фахівця на посаду головного тренера. Як повідомляє прес-служба Феєнорда, Робін Ван Персі підписав контракт з клубом до 2027-го. Саме іменитий нідерландець готуватиме команду до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, де роттердамці зіграють проти Інтера. До слова, раніше Ван Персі очолював Херенвен. Наразі Феєнорд перебуває на третьому місці у турнірній таблиці Ередивізії з 43 балами. Від Аякса роттердамці відстають на 11 пунктів. Варто нагадати, що Маріно Пушич, наставник Шахтаря, був серед кандидатів на посаду тренера Феєнорда. Пишіть у коментарях, чи допоможе цей фахівець пройти Інтер, навіть не дивлячись на позитивний результат проти Мілану, все одно вирішили дати йому шанс. Півзахисник збірної Хорватії Лука Модріч може продовжити захищати кольори Реалу. Контракт гравця завершується влітку 2025-го. Реал, як і минулого сезону, не змінив думки щодо Луки Модріча. Як повідомляє Ніколас Кіра, попри те, що хорвату виповниться 40 років восени, мадридці хочуть запропонувати йому нову угоду до 2026-го. Сам Лука Модріч має намір зіграти на чемпіонаті світу 2026, тому погодився підписати новий контракт. Нагадаємо, що півзахисник виступає за Реал з 2012-го. Загалом хорват відіграв за вершкових у 573 матчах, яких забив 42 голи та віддав 92 асисти. З мадридцями Модріч 4 рази здобував титул чемпіона Іспанії та 6 разів вигравав Лігу чемпіонів УЄФА. І не забувайте про його золотий м'яч. Напишіть, чи Лука Модріч легенда або ні. Голкіпер мадридців конфліктував з колишнім наставником червоних дияволів Доменіко Тедеско. Тривалий час Тібо Куртуа не виступав у складі національної команди. Руді Гарсія, який став новим тренером збірної Бельгії, хотів повернути голкіпера до складу. "Я сумував за іграми за збірну Бельгії. Пройшло півтора року, тепер я готовий повернутися", цитую Куртуа інсайдер Фабріціо Романо. Нагадаємо, що перший матч збірної України та Бельгії за право виходу в дивізіон А Ліги націй відбудеться 20 березня в місті Мурсія, Іспанія, на арені стадіон Енріке Рока де Мурсія. Матч відповідь вже відбудеться 23 березня. Головний конкурент Андрія Луніна в мадридському Реалі повертається до збірної Бельгії. Це дуже непогано.